Здравствуйте, дорогие подписчики! Сегодня я вам расскажу вот про такую вот лампу. Купили лампу. Почему? Потому что предварительно почти все повыходили из строя. Сейчас мы ее посмотрим. Она стоит недорого. Достали из коробочки. Так. Так, переходимо на українську мову. Так, ось така у неї ручка. Бачите? Добре, що є ось такий акумулятор змінний. Бо у нас була лампа Альміна, і одного разу вона просто перестала працювати. Тут є акумулятор. Бачите? Ось це добре. Так, що тут маємо? Ага, ось є провод. Зараз я його достану. Це теж добре. І будемо спробувати. Ну, провод десь приблизно сантиметрів 90, може менше. Так. Одразу кажу, вілки немає. Потрібно вілку купувати окремо чи використовувати від мобільного телефону. Так. Ну що, спробуємо її. Куди її тут засовувати? А, ось. Бачите? Ось почалась зарядка. Ось вона отак світиться. А що це таке взагалі? Тут є ще одна така якась кнопочка. Я не знаю, чесно, що це. Ну, спробуємо, як вона світить. Щось вона взагалі нічого не світить. А! Зрозуміло. Так, я щось не зрозуміла. Цікаво. А ну-ка. Ага. Господи.
Так, і що далі? Угу. Тобто, коли ви її ставите на зарядку, лампа виключається, як бачите. От бачите? Ну тут взагалі не зрозуміло, заряджена вона, не заряджена. Ось, ну, головне, що є змінний акумулятор. Гарантію розетка мені прислала на електронну пошту. Ось така лампа. Чесно, не знаю, як вона, скільки вона прослужить. Ну, дай Боже, надовго. Спробуємо, як вона світить взагалі. Ну, я думала, що як в алюмінії вона буде, знаєте, отак освітитися одним, а потім. Ну, я взагалі не розбираюся в цих лампах. Тобто акумулятор зміни я вам показала. Ось тут зберігається провод. Так, вибігається ручка, можна вішати. Ось тут акумулятор, як бачите. Ось так. Така розпаковка.